Віталій Бателі Жахів грає проти Велісон Мачел. Рейтинг тисяча вісімсот десять, Бразилія. Що це таке, не знаю. Реті. За центр. Пішака пожертвували. Ну, поки що, можливо, від'їмо, але треба нам заставити, щоб він його якось тут укріплявся. У нас два пішаки в центрі, підкріплені трошечки. Можливо, еф п'ять якось. О, він уже його захищає. Молодець, суперник. де чотири можемо зразу, звісно, піти. Що це нам, правда, дасть, не ясно. де чотири. Взяли, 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 взяли. Подвійний удар. Тут десь провисає у нас, там. Так, треба тільки не підставитись під якісь штуки ці. Ну, добре. Так, поки. Може так зіграю. А може ні. еф п'ять хочу зіграти. І, і еф чотири також. Ну, звісно ж. У нас центр, у нас про... простір, тому наші пішаки мусять, мусять рухатись вперед, змітати все на своєму шляху. Взяли, ну конем. Кінь на еф чотири вже грізний буде. Угу. Ну, давай. Так, типу еф три. Погроза це. Мені здається, так. Що ти хочеш сюди піти? Ну, я еф три граю. Ні, б'єш. Ну, дивись.
Кінь починає доколупуватись до всіх, кого бачить тут на районі. Ткс, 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 ткс. Ферзя б також я прогнав, але, можливо, трішечки пізніше. Може так. Тут мені не, мені треба, щоб ферзь кудись е, втік. З королівського. Мені треба мат поставити. Так, ну, можеш іти сюди, добре. Можеш і туди йти, да. Напав так. І десь так хочу. Жертва коня, мабуть, правильно. Да, якщо йду сюди, то ти йдеш сюди. І на шах. Не бачу нічого, на жаль. Хоче міняти ферзів, да? Зараз поміняєшся. Так, шах. Сюди. Шах. Тут має щось бути, тільки я нічого не бачу. Давай, може так.
Угу. Під'їдемо так. Може, це поганий хід я зробив. Да, поганий я зробив хід. Трохи. Треба було розмінятись. Треба було розмінятись. Чого я сюди не пішов? А, блін, чого я сюди не... Хоча, мабуть, без різниці там. Ну, добре. сімдесят дев'ять на сімдесят вісім. Є чотири правильніше, ну окей. Аж п'ять треба було. А, я щось. Я не замітив, що цей пішак не захищений. Я думав, він його може взяти, як тут кінь тримає. Отак ми могли його прогнати і все, і партія б закінчилась.
Не звернув, що кінь заднім копитом захищає пішака. Така краща позиція, але вже мата нема. Треба довго якби шукати, як це реалізувати. У нього ще тут якісь пішаки йдуть. Тура де вісім. Треба було б на відкриту лінію, не перекриту слоном поставити. А, тура де вісім зіграй. Більше полів забери в нього. Я думав, тура еф один, але це приблизно те саме виходить. Типу, якщо б'єш, якась все рівно відбивається суперник. Я думав, тут щось є, але нема тут нічого особливо такого. Рівні шанси. Але тут без різниці, да. Шукав, шукав, тут вже нічого нема. Да. Дуже рівні шанси, але час закінчився в мене.